Всім привіт! Сьогодні я покажу, як додати таб на сервер. Заходите в плагіни, скачуєте плагін Tab, отак от великими буквами. Гортаєте, і от він. Я його залишу в описі до відео. Встановлюєте. І ще скачуєте плагін PlaceHolderAPI. Все, тепер запускаєте сервер. Чекаємо, поки він запуститься. Після того, як запустився сервер, копіюємо I P і заходимо на нього. Ми зайшли на сервер. Повертаєтесь в браузер, консоль, пишете команду op і свій нік. От, таб вже є. Я зараз покажу, як його можна змінити. Е, йдете на сервер, файли, плагіни, таб, config U M L. Ось наш таб. Зараз я покажу, як його змінити, і ми зараз його зробимо градієнтом. Заходите на сайт BirdFlop. Тут, тут вводите текст, який ви хочете бачити в табі, тут, де пише server name. <clears throat> Тут вписуєте текст, який хочете там бачити. Копіюєте оце, повертаєтесь в файли, і отут, де пише server name, вставляєте. Нажимаєте зберегти, повертаєтесь в гру, пишете команду tab reload.
Отак от це виглядає. Зараз я покажу, як оце можна прибрати чи додати. Йдемо в файли. Оце можна стерти. Оце ми теж стремо. І оце також. Конфіг, я свій конфіг залишу під, в описі до відео. Отут от тепер повертайтесь знову на цей сайт. От пишете, наприклад, онлайн. Дві крапки, копіюєте, вставляєте тут, ставите любий колір, або можете його навіть і не ставити, просто прописати процент процент онлайн. Далі пишемо ping, ping, дві крапки, копіюємо і отут от вставляємо. І пишемо процент процент ping. Зберегти. Повертайтесь в гру, вводите команду tab reload. І ось такий у нас тепер таб. Зараз я покажу, як змінити оці полоски в табі. Ці полоски в табі — це ось вони. Ви можете їх взагалі забрати, або можете змінити їхній колір. От ви йдете от сюди, спускаєтесь нижче і берете оцей от перший колір, копіюєте і вставляєте ось тут. І ось тут. Повертаєтесь на сайт, копіюєте нижній колір і вставляєте його ось тут. І нажимаєте "Зберегти". Пишете tab reload. І ось так це буде виглядати. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!